Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Як вас звати? Рут один двадцять. Не кличте мене Ноомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Після смерті першого чоловіка Джен вийшла заміж вдруге. Однак діти нового чоловіка не прийняли її. Тепер помер і він, а діти ненавиділи її за те, що вона залишилась в будинку, де вони провели дитинство. Чоловік залишив їй невелику суму грошей, однак діти кажуть, що вона краде їхню спадщину. Зрозуміло, що Джен розчарована і сповнена гіркоти. Чоловік Ноомі разом з родиною переїхав до Моаву, де він і двоє синів померли. Роками пізніше Ноомі повернулась до Віфлеєму. Водночас з нею прибула її невістка Рут. З їхньою появою місто зашуміло, і люди почали питати, чи це Ноомі? У відповідь вона попросила, аби її більше не називали цим ім'ям, яке означає «приємна». Натомість її повинні звати Мара, що означає «гірка». Я заможною пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Вас можна назвати гірким? Ви розчаровані друзями, родиною, погіршенням здоров'я. Ви заслуговували кращого, втім не отримали цього. І вас охоплює гіркота. Ноомі повернулась до Віфлеєму з гіркотою в серці. Однак вона повернулась. І ви також можете повернутись додому. Прийдіть до Ісуса, нащадка Рут, народженого у Віфлеємі, і заспокойтесь у Його любові. З часом Бог змінив гіркоту Ноомі на радісне здійснення Його досконалого плану. Він може змінити і вашу гіркоту. Прийдіть до Нього. Яке ім'я вас характеризує? Що для вас означає жити, відображаючи ім'я, яке описує вас в Ісусі Христі? Помолимось. Небесний Отче, я повертаюсь додому, щоб віднайти спокій у Твоєму Сині. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.